Привіт, друзі! Зараз ми з вами в селі Суховоля біля озера Шутер. Сьогодні ми з сім'єю вирішили на годинки дві сюди потрапити. Це наше одне з улюблених місць відпочинку, розташоване поблизу міста Львів. І зараз я пройдусь, постараюсь вам тут познімати. Бачите, судячи по цьому транспортному колапсу, по кількості автомобілів місце користується популярністю. Не дивлячись навіть на ту жахливу дорогу, яка сюди веде. Значить, тут у нас вхід і в'їзд безкоштовний, що дуже радує. Правда, доводиться шукати, де запаркуватися, особливо, якщо приїхали не з самого ранку. Є таких дві кафешки. Одна кафешка прямо переді мною. І друга кафешка, от де камера є, по центру, десь метрів ще п'ятдесят звідси. А зараз йдемо до озера. Тут біля кафе є ще всякі такі альтаночки. Цього року батут повісили, по, поставили, <laughs> повісили. От. Це, це наше озеро. Тут колись був кар'єрчик. Фактично це штучне озеро. От. Боже, куди він поліз? Гойдалочку таку собі зробив. Так, бачите, плавають, видно, водичка тепленька. Пляж невеличкий, піщаний. Місце тут знайти на цьому пляжі проблематично. От з обох сторін озеро, можна сказати, окуповане відпочиваючими. Так, пройдемося довкола озера. Бачите, там наше місце. Ми поставили столик з дружиною, натягнули гамачок. Це якраз батут, про який я говорив. От скільки народу.
Пройдусь вздовж берега в цьому напрямку. Хочу показати вам ще друге кафе. Повітря тут досить таке приємне, сосновий ліс. От, але велика кількість автомобілів, які сюди заїжджають, піднімають пилюку. Це є серйозний мінус. Ну, тут видно, на велосипедах катались. Такі трюки робили. Так. Запахи шашлику в повітрі. Боже, як тут пройти? Все заставлено машинами. Пройти не проїхати. Бляха-муха. Все окуповано відпочиваючими. Так, а от тут можна замовити чебуреки. Але ми пішли за... робити замовлення і сказали нам, що черга вже на півтори години вперед зайнята. Так. Що місце користується популярністю. Минулого року, щоб підлікувати свої суглоби, я сюди приїжджав, ну, чуть не кожного тижня. І я вам скажу, це допомогло значно краще, ніж всі там новомодні методи ударної терапії і всі процедури, які прописали в платній клініці. Скажу, ціни такі в кафешках, я б не сказав, що фанатично дорогі. Якщо порівнювати з, от ми були буквально день тому В іншому місці, то там з людини вісімсот гривень. Ну, басейн, та є басейн. Дають тобі там шезлонг, парасольку. Ну, але ми за вісімсот гривень сюди приїдемо, поїдемо, поїмо, і ще нам лишиться. І нас троє чоловік. Тобто є варіанти, як можна відпочити значно дешевше і отримати на виході нічим не гірше, можливо, навіть і кращі емоції. Так. Ось таке озеро. Як сюди потрапити? Дуже просто. Сюди їде маршрутне таксі, автобус. А також, якщо їхати машиною, ну, по Городоцькій, кінець. От. Далі до села Суховоля перед знаком Суховоля повертаєте праворуч через село. Одним словом, Google Maps вам в допомогу. Там, бачите, на другому березі озера є ще такі будиночки дерев'яні в стилі барнхаус і іншому стилі. Ну, там якісь кафе, ресторани, не знаю. Загороджено не. Так. На цьому, думаю, репортаж варто закінчувати. Йду, буду передягатись, теж зроблю заплив. А, бачите, там намети люди поставили. Для дітей є такий батут, грають в волейбол. І ціла куча мангалів, де жаряться шашлички. Класно. Добре. Як кажуть поляки, бузяки і до відзення. То всього вам найкращого і до нових зустрічей. Ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємося на канал, хто ще не підписався. Папульки!